Bloomberg, Washington Post, New York Times вранці написали, коли, ну, вранці за київським часом, да, ввечері там чи вночі за американським, що допомога зупинена або ж призупинена. Да? Після чого там є таке видання The Economist пише, це неправда, не вірте. Далі я читаю NBC, яке пише про те, що зупинка допомоги стосується тільки бронетранспортерів. Тобто допомога йде, але вона обмежена. Броніки, все, бронетранспортери, броньована техніка не буде. І незрозуміло реально, що відбувається. Три новини і три різні. Далі виходить польський прем'єр Туск. Каже, друзі, ви знаєте, що у нас тут логістичний хаб, через Польщу це все йде на Україну, на територію України. І у нас дійсно є зміни з цим. Ну, как би, щось відбувається. Питають у нашого Шмигаля Дениса Анатолійовича. Денис Анатолійович, допомога є чи нема? Каже, допомога є, все нормально, нас ніхто не повідомляв. Ввечері президент виходить, каже про те, що якщо там допомога зупинена, чи вона продовжиться, ви скажіть про це. Нам треба розуміти, що відбувається. І дивись, що далі найцікавіше. Білий дім мовчить взагалі. Трамп в Конгресі нічого не каже про зупинку допомоги. Але такі хлопці, як Венс, Джонсон, яких ти згадував, дві кульки та середині, вони кажуть про те, що там допомога, от Джонсон каже, допомога призупинена там тимчасово. Венс каже, українці там треба зрозуміти і сісти за стіл переговорів, тоді допомога поновиться і так далі. Так ви нікому нічого не сказали, ми не в курсі, є допомога, немає, ви якимись натяками з нами працюєте. Скажи, от що відбувається, як ти думаєш, що це за бред? Президент мовчить, в Україні ніхто нічого не знає, преса пише, а ці два кадри виходять і кажуть про те, що допомога поновиться колись там скоро, коли щось буде. Це як?
Окей, Джей Ді Венс, людинка, яка живе розвідданими зі сторіс в Інстаграмі. Да? Він каже там, ми зупинимо, а може не зупинимо. Мені це нагадує оці, не знаю, чи є це зараз, але коли я був ще юним, да, в соцмережах були такі собі, це було схоже на з'їзд ЦК КПРС.
Пане Микола, ти заціниш реально.
Ну, так, вони всі аплодують, незгодних вивести з зали все. Знаєш, як в фільмі Афоня, да, и мы тебя все осуждаем. Пшел вон. Так ось, Джей Ді Венс, коли він оце каже, слухай, я згадую, о чем вы говорите, Зеленский мира хочет намного больше, чем вы.
Да.
Так, а намного больше, чем мы, никто не хочет. А знаете, Люда, есть анекдот такой, который заканчивается такой штукой, да, мой гусь точно войны не хочет. Так вот, ни Юра, ни я точно не хотим. Однак дуже важлива штука, а що таке закінчення війни? Я знову зроблю акцент. А чи готові ви, Люда, вийти у Запоріжжя, в Краматорськ, на площу, і там люди, вам тиждень, і через тиждень тут же буде Росія. А що це буде? Так ось, Джей Ді Венс.
Статуси. Були в соцсетях такие себе статусы, да, вот их пишут. Джей Ди Балабол. Ну, собственно, да, кстати, я тебе скажу, пане Юрію, це пише Андрюха. Андрюха захищав Маріуполь, був поранений. Його евакуювали в одній з вертольотних місій. Він вижив, матьорий, з чорним гумором, такий, ух. Ось, так, дайте же мне закончить, ёлы.
Джей Ді Венс, пане Микола, да.
Андрей, ну что ты лезешь? Это лезет и лезет, лезет и лезет. Нацист. Да. Так вот, Джей Ди Венс, это статусы в социальных сетях. Вот были такие, да, меня сложно найти, легко потерять, невозможно забыть. И он такой тоже. Допомога може буде призупинена, але не може, і я не знаю. А ось вам моя фоточка з СРСР, да, всі ж її теж бачили. Ну, тобто це люди, які така собі суміш, я тобі скажу, СРСР, якихось хіппі, якихось когось ще, ну це така діч. Я, ну, чесно тобі скажу, я, ну, не те, щоб там дуже любив Штати, але зараз я бачу, що це все теж бульбашка. Ну, тобто вона лопне, да і все. Ну, тобто немає там нічого такого. Якщо ця імперія, блін, імперія не може врегулювати ціни на яйця, а ми ржали з Росії, що о, дивись там ціни які, так ось вам те ж саме. Такий же самий дід з імперськими амбіціями, а він не може навіть дати ладу своїм яйцям в усіх сенсах цього слова.
Філігранно. Пане Микола, значить, окрім ну, зокрема, серед іншого, президент каже про таке. Росія не змінила своїх вимог щодо завершення війни в Україні. Нам відомо, що росіяни не змінили своїх позицій і вимог по Україні. Вони будуть вимагати скорочення нашої армії, будуть хотіти юридичної відмови від наших територій, а також значної політичної деформації України з ослабленням української конституції, каже він. Але ми не дамо цього зробити. Слухай, коли говориться про те, що там хоче Росія, те, що вона не полишила таких вимог. А як ти думаєш, а як можна і нам, і Трампу вибити ось ці карти в Росії для того, аби сідати за стіл переговорів з сильнішої позиції? Взагалі Трампу це вигідно, як ти думаєш? Щоб Україна була сильною позицією?
Дональду ні. Йому це не вигідно, Росії це не вигідно. І знову ж таки, ось ця заява президента – це ще один пас. Тобто на тобі, ми знаємо, що є вимоги Росії, в тому числі там по юридичній відмові від наших територій, по зміні в Конституції, по виборах, по проросійських партіях тощо. Да? Але ж головне повинен сказати Дональд. Якщо він каже, що я буду рулити перемовинами, окей, будь ласочка, але тоді вийди зі своїми ось цими яйцями ззаду, да, та скажи людям, що люди, основна вимога Росії – це 4 області. А далі то вже все деталі, тому що якщо він скаже це, далі його ніхто слухати не буде. Це буде імпічмент в Штатах, це буде бунт там, не тут, тому що тут це об'єднає людей. Люди вийдуть, точніше не вийдуть, вони просто об'єднаються, як це було в 22-му. Да? Тобто, коли ми бачили, що якийсь дід захотів нас захопити, всі чвари, все ото воно десь ділося. Да? Тобто всі стали як этот. А зараз всі почали розтягуватися в боки, в боки, але якщо цей вже дід вийде та скаже, що ми і ви должны йому, потому що он, а ми з ним давно дружимо. Ага, ми скажемо Дональду, йди, будь ласочка, теж за кораблем і все добре. Але дивись, ну, а щодо кораблів, до речі, Дональд каже, що все так добре, да, що в мире не должно бути войн. Знаєш, тут він мені нагадує переможницю конкурсу краси. Він там був колись у Росії на конкурсі краси міс краси, міс Всесвіт в Крокус Холі, в тому самому, да. А там є багато цікавих історій, але ж він як така собі міс Штати, да, міс Массачусетс. Вийшов такий: я за мир во всьому мире, моя мечта, щоб був мир. Але він вночі каже, що і ми будемо будувати новий військово-морський флот. Слава ЗСУ. Це факт. Без них не буде нічого. Нічого. Чи то буде Дональд, чи то не буде, чи то буде допомога, не буде, але без ЗСУ не буде нічого. Так ось, Дональд каже, що ми будуємо новий військово-морський флот. Окей, це перше. Друге, він каже, ми будуємо золотий купол над Штатами. По аналогії з залізним куполом, да, в нього золотий купол. Чому саме золотий, не знаю.
І щось там в нього ще було про... А, він каже, що найліпша рекрутингова кампанія зараз, тобто він готується до війни. А якщо він готується до війни, навіщо він розповідає нам, що ми повинні робити? Тому що одною з умов Росії є там якась наша демілітаризація, яку вони виконали, ну, навпаки. Тобто ми мілітаризувалися дико. І розмілітаризовуватися ми точно не будемо. Ну, точно вже ні. Ну, ось точно. Тому тут така штука, не знаю, я ж тобі кажу, я думав, ми з тобою зараз будемо там, а там такі промови будуть, що він скаже, що я знайшов визитівку правого сектору в того чувака, який мені стріляв у вуха. Нічого такого. Ну, скучний дід, чесно, скучний старий дід.
Пане Микола, Daily Mail сьогодні вранці повідомляє таке. Ти, до речі, вже частково про це згадав. Макрон і Стармер готові поїхати до Вашингтона разом із Зеленським наступного тижня, щоб представити план українського врегулювання. Два питання. Перше. Чи правильно ми розуміємо, що нарешті на четвертий рік цієї війни, повномасштабної війни, підкреслюємо, Європа прокидається і прокидається після п'ятничних подій? Да? Друге, пане Миколо, якщо дозволиш, чи правильно ми розуміємо, що Дональд Трамп, у якого є план, у якого є візія щодо врегулювання війни в Україні, розмовляючи з Російською Федерацією, просто візьме і відкине цей план, який би він не був. Тому що <clears throat> у нього є своя історія, у нього є своє бачення, як з Росією врегулювати, а тут Європа, на яку покладені тільки питання безпеки, везе йому якийсь план. Що думаєш?
Ну, дивись, ну, перш ніж відповісти тобі, я тобі скажу, все це чухня, тому що ніхто нікуди їхати не буде, тому що Лукашенко виступив і сказав, що він готовий прийняти в себе Трампа, Путіна і нас. Да? Ну, тобто, а це ближче, а це там є картопелька, драники, ну, блін, ну що ти. Але якщо без жартів, дивись, ну, давай від другого питання, яке, в принципі, є відповіддю на перше. Ніякого мирного плану в Дональда немає. Ось я в цьому впевнений. Тому що якби він був, він би вже його там розповідав 37 разів, його взагалі немає. Він каже єдине, що він каже про нас, да, що і ось мені написав президент наш, що ми готові до того, до того, до того, і каже, ну Росія теж неодноразово посилала мені там сигнали, що вони готові. Конкретики нуль. Тобто на що готова Росія? Нуль. Нічого немає. Він про це мовчить, тому що в нього, я так бачу, немає візії. Йому зараз дуже потрібно, щоб ми його, Дональда, вислали на <coughs> от, чихаю, да, И чтоб...
Будь здоров.
А дякую дуже, да. И чтобы он вышел из этой войны, потому что он понял, до него дошло, что он просто популист. Як то казав Янукович, популіст, популісти эти. Так ось він такий же. Тобто він заявив своїм виборцям, що я закінчу війну, все. Ми на це чекали також. Гордон мазав лисину чимось, щоб вона блистіла, та розповідав нам про це кожного дня. Трамп кинув Гордона. Це я тобі скажу непростительно, тому що, ну блін, ну я б таку людинку не кинув. Але ж в нього немає плану, йому зараз потрібно вийти, але вийти з нормальним обличчям для свого виборця. Тому що виборці внутрі штатів, вони вже в шоці, просто в шоці. А коли Трамп каже, що з 2 квітня будуть діяти нові митні пошліни там для Європи, Штатів, Китаю, Індії тощо, ну це буде інфляція в Штатах. І його виборці скажуть йому: Дональд, що таке? Що це все таке? Тобто маски і ось це все, воно посиплеться. І йому потрібно хоча б наш кейс, ну якось там випетляти. Але ми віддали йому вже два паси, дві шайби. Шайби летять дуже швидко. Шайби б'ють зуби. Шайба може вбити, навіть якщо ти її не відіб'єш. І ось зараз йому потрібно її відбити на свого друга Путіна. І ось як він це буде робити, не знаю. Але мені здається, що будь-які мирні плани, які буде вести йому Європа, він їх буде затягувати. Тому що зараз він дає Путіну час там на ось цей такий собі наступ. Тому що ну, наступи вони тривають. Ми їх затримали під Покровськом, в Торецькому ми їх там навіть вибили, але ж вони лізуть і вони будуть лізти. І я тобі скажу, що, ну, на жаль, мені здається, що десь через 3 тижні, ну, в нас буде дуже жорстка, дуже сильна активізація бойових дій, тому що я бачу, що, ну, дають таки йому вийти, Дональду, а Путіну щось потрібно до 9 травня. Йому, ну, дуже потрібно до 80-ї річниці Великої Перемоги щось дати людям. А поки що нічого дати взагалі, ось нічого немає.
Пане Микола, тобто перемир'я до умовно, да, 9 травня ти особисто не бачиш, щоб відбулося?
Ну, дивись, ну, моя думка, це лише моя думка, в мене немає там істочників в Білому домі, немає. Моя думка, як людинки, яка вміє накопичувати та аналізувати інфу, не буде ніякого перемир'я, тому що навіть якщо ми готові, окей, але Росія не готова. Вони цього не будуть робити точно. І, слухай, ми всі пам'ятаємо 14-й рік, 15-й, 16-й, далі всі оці режими припинення вогню на Пасху, на Новий рік, на ще щось. Їх постійно порушувала Росія. Постійно. Так там лінія зіткнення була набагато меншою. Зараз вона колосальна. Ну ні, не буде. Ну ось не буде точно.
А ти, пане Микола, згадав цього картопляника Олександра Лукашенка, який дав інтерв'ю велике. Ми там по всьому проходитись не будемо, але про що він сказав? Значить, Мінськ готовий організувати переговори президента США Трампа, президента України Зеленського і правителя Росії Володимира Путіна. Він каже, що не треба Зеленського зараз нагинати, хоч би яким він не був, треба переконати домовитися із Зеленським, бо за Зеленським стоїть більша частина українського суспільства, каже Лукашенко, цитує його Білта. Слухай, це що? Це така, ну, тобто він відчуває нагоду і хоче увірватися в всю цю історію. Ну, з Білорусі починалось, це правда, там перші якісь консультації там були. Потім Стамбул, я нагадаю. А що зараз? Тобто він таким чином хоче запропонувати себе чи для чого? Я просто, в мене є думка така, що Путін буде пропонувати Лукашенка, що Лукашенко буде частиною якоїсь угоди, якщо вона взагалі колись і відбудеться. Що думаєш?
Слухай, ну Лукашенко є таким вірним другом Путіна. Він в тому ж самому інтерв'ю розповідав про те, як і ЦРУ, і Мі-6, і всі-всі-всі дуже позитивно оцінили його потуги по врегулюванню конфлікту між Путіним та Пригожиним. Да? Ну, тобто він фактично визнав, що він і підставив того самого вагнерівця. Да? Але ж ти розумієш, навіщо це Путіну? Робити Лукашенко якоюсь частиною чогось. Для Путіна це є, ну, давай аналогії такі, да? Тобто Трамп каже, що Канада може стати штатом Штатів. Трамп каже, що Гренландія може стати штатом Штатів, якщо люди вийдуть і волевиявлення, бла-бла-бла. Калька з дії Путіна будь-де. І мені здається, що Путін відноситься до Білорусі рівно так же, як Трамп там, до Канади, до ось цього всього. Лукашенко не суб'єкт, це лялька. Це лялька, в яку засунув свою руку Путін і щось там ото. Тому що він там каже, чесно, плювати. Ну, ніякий Дональд Трамп не буде їхати в Білорусь. Ну куди? Ну що за чушь?
Не буде нічого, але Лукашенко намагається стати знов таким собі місточком між Росією та Штатами. Да? Тобто через нього там йшов сир, устриці тощо. Да? І він думає, і зараз я там якось пропетляю. Я думаю, що ні, тут, ну, якщо ми, ти кажеш, за нього все почалося, а в тому числі ж і з нього почалися удари по нам, да? З нього заходили російські війська до нас. Тому, ну, це така ж сама собака, як і Путін, і ця собака теж має сидіти в Гаазі на скам'є підсудімих. І що там вони будуть робити, з ким вони будуть домовлятися, чесно, не цікаво. Ну, тобто є ціль, ось наша ціль в цьому. Як воно буде, не знаю.